Звертаючись до тебе, я закликаю, ні, не просто закликаю, я наполягаю на тому, щоб сьогодні ти спрямував усі свої сили, усі свої думки у напрямку створення хорошого вечора. Де б ти зараз не знаходився, піди і купи пива. Якщо ти вже п'єш пиво, все одно піди і купи пива.
Нас не переможуть. Нас не переможуть. Нас не переможуть. Нас не переможуть. Ми знаємо те, чого інші не знають. Ми маємо те, чого інші не мають. Ми можемо те, чого інші не можуть. Нас не переможуть, нас не переможуть. А життя краса та й годі, а життя таке, що бля. Хочеш бути на свободі, то ходи під короля. А життя краса та й годі, а життя таке, що бля. Хочеш бути на свободі, то ходи під короля, то ходи під короля. Нас не переможуть, нас не переможуть, нас не переможуть. Нас не переможуть. Ми вміємо те, чого інші не вміють, говоримо те, чого інші не сміють. Ми робимо те, що ніхто не спроможний. Нас не переможуть, нас не переможуть.
Дорогі друзі, спасибі вам за те, що ви...
А життя краса та й годі, а життя таке, що бля. Хочеш бути на свободі, то ходи під короля. А життя краса та й годі, а життя таке, що бля.
Не треба казати за мене.
Хочеш бути на свободі, то ходи під короля, то ходи під короля.
Їх роз'яснення платникам податків.
Нас не переможуть, нас не переможуть, нас не переможуть, нас не переможуть. Ми влізем туди, куди інші не влізуть, ми візьмемо те, чого інші не візьмуть. Ущент рознесемо еліту ворожу, нас не переможуть, нас не переможуть. А життя краса та й годі, а життя таке, що бля. Хочеш бути на свободі, то ходи під короля. А життя краса та й годі, а життя таке, що бля. Хочеш бути на свободі, то ходи під короля, то ходи під короля. Нас не переможуть, нас не переможуть, нас не переможуть. З таким королем нас не переможуть.
А хрен вам.